Приїхала людина перший раз або бачить відео. Ну, нехай приїхала. І ви їй кажете, є плитка 1200 на 600, от вона шукає оцяку велику, або 600 на 600. І ви їй кажете, є третій сорт за 350 гривень, а перший сорт за 800. Вона каже: "А що таке третій сорт?" Ну там цятки, скол. І вона, звичайно, така: "Та ні, ну я хочу вже хорошу за 800 купити, за 700".
Ну, як правило, на квартиру приїжджають, беруть 5, 8, 10 метрів, вони вже хочуть хорошого качества в першому сорті. Якщо технічні приміщення, для чого переплачувати?
Так я ж і кажу, в принципі, і третій сорт, просто людина, вона може до кінця не розуміє, що таке третій сорт.
Ні, ми зразу людям, ну, у нас є консультанти, є кладовщики, є менеджери. Це все діло вони розказують, як, що, щоб людина не думала, багато хто приїжджає, що от, а я от там бачила дешево. Дешево не означає, що це качественно. Дешево може бути в третьому сорті.
Ви бачите, наприклад, там в Тіктокі, що вам кажуть, ось по 350 гривень плитка, 1200 на 600, але до кінця ще й не кажуть.
Така є, Це третій сорт, третій сколи, цятки можуть бути, недоливи можуть бути. У нас така плитка є, є дуже багато такої плитки, це третій сорт, 350 гривень.
А це на виробництво або на людей, у кого обмежений бюджет на ремонт стіни, хочуть більш-менш, щоб в них нормальна якість була ремонту. Тому кому потрібно, звертайтесь.
Все є в наявності, асортимент весь стоїть.
Вишневе, Київська, 27.
27, ми тут.